Ось такі іграшки прикрашатимуть цьогоріч головне різдвяне дерево міста. Їх виготовили в межах щорічного конкурсу «Різдвяне диво». Організовують таку ініціативу чотирнадцятий рік поспіль. Сьогодні серед більш ніж ста дев'яноста робіт обиратимуть переможців у номінації «Найкреативніша ялинкова прикраса», що передбачає виготовлення іграшок власними руками.
Має бути автентична робота. Робота має бути власними руками, щоб не можна було піти десь в магазині, принести і нас дурити. Для того сьогодні працюватиме ціла комісія і буде визначати. Ми завжди дуже потім, зараз ви дивитеся, як ми гарно оглядаємо, а потім ми трошки сперечаємося, дивимося.
Призерів конкурсу буде декілька. До прикладу, перше місце можуть посісти троє учасників, друге – п'ятеро, а третє – восьмеро. Окрім того, що їхні вироби опиняться на тернопільській ялинці, переможці отримають грошову винагороду.
Конкурс нас має передбачено двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. І ці кошти ми тоді розділяємо. Саму більшу номінацію, звичайно, що беруть перші місця, перше місце, потім друге місце, третє місце. Ми не тратимо грошей на ялинку. Ми, наоборот, робимо її такою автентичною, такою цікавою і вливаємо туди частку любові нашої територіальної громади.
До виготовлення іграшок долучились учні, вихованці дитячих садків, мистецьких закладів та учасники громадських організацій. Роботи виконували не лише на новорічну та автентичну, а й на патріотичну тематику. До прикладу, робота під номером сорок чотири – це не просто дерев'яний дзвіночок, а справжній дзвін перемоги. Дітки, які його виготовляли, розмістили на ньому свої побажання. Наша мрія – вільна Україна, мирного неба та сміливість завжди мають щастя. Окрім нього, тут є багато синьо-жовтих прикрас, які містять українську символіку й гасла, патріотичний гусак та капсула бажань, що під номером сто сорок сім. Вона складається з десятків блакитних та жовтих папірців, на яких дітки написали свої найзаповітніші мрії. Спочатку члени комісії оглядають кожну роботу, обирають для себе ту, яка сподобалась найбільше. Потім шляхом обговорення приймають спільне рішення щодо того, яка ж іграшка здобуде звання найкреативнішої цьогоріч. Вже не вперше до складу журі входить Тетяна Нюня. Зізнається, обирати кілька іграшок серед більш ніж сотні завжди важко.
Я би всіх нагородила, але, звичайно, ну, враховуються е, <clears throat> ті зусилля, які вкладені в роботу, тому що е, є дуже майстерні роботи, такі, які достойні от таких виставок, і не тільки, ну, ну і ялинки нашої, звичайно, є більш простіше. Журі завжди намагається якомога більше так нагородити дітей, ну, щоб створити їм ситуацію успіху, якийсь позитивний такий настрій. Власне, тому що діти, вони зростають, вони не, ну, в такий важкий час вони повинні мати, я кажу, трошки якоїсь радості, тепла.
Окрім цієї номінації, конкурс передбачає ще три – різдвяна шопка, вертепна атрибутика та різдвяний подарунок воїну. Останню, як розповіла Світлана Козелко, проводять цього року вперше.